Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Чуєте? Спочатку мову, а потім душу, віру, землю, життя. Мова моєї держави українська. Я розмовляю українською, тому що я українка, і це мова моїх предків.
Я розмовляю українською, тому що я народився в незалежній Україні.
Я розмовляю українською, тому що це частина моєї ідентичності, і мені це важливо.
Я розмовляю українською, тому що живу в Україні.
Я розмовляю українською, тому що мрію українською.
Я розмовляю українською, тому що нею мама мені співала колискові.
Я розмовляю українською, тому що це мій улюблений предмет.
Я розмовляю українською, тому що вона пахне кавою.
Я розмовляю українською, тому що це модно.
Я розмовляю українською, тому що це мова мого серця.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Мова живе, доки і скільки нею говорять. Якщо мовою не говорити, вона завмирає. Говори українською.